Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, під ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла.
Об землю трісь, об землю бах, розбилась так. І бондар підходить, вибирає собі пару.
Котилася велика бочка із маленького горбочка. Та об землю трісь, та об землю бах, розбилася так.
Їду, їду, батюшко, коня підганяю, на вороному коні вітра доганяю, на вороному коні вітра доганяю. Їду, їду, чисте поле, мусить коні злізти, і коневі вороному мусить дати їсти, і коневі вороному мусить дати їсти.
Дід Панас города мав, там капусту доглядав. Та занадились зайчата ту капусту обгризати. Тільки задрімав старенький, всі зайці в город швиденько. Як з'їдять усю капусту, то в городі буде пусто. Дід Панас, агов, не спіть, швидше ви зайців ловіть.
А котика вони не бояться? Ні. Ми зараз перевіримо. Подивіться, дітки, якого котика я спіймала. Тепер котиком буде наша дівчинка.
Жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, і ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Вітер дув, вчора в мене любчик був, черевички дарував, мене в щічки цілував. Мамко, зірка зірвалася, я в тебе удалася, бабка Петрі розказала, я до тата утікала.
Калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина молода. Калина, калина не вербая, дівчина, я дівчина.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати, сіла на калині та й стала кувати.
А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, Стихай де, стихай де, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.